Щоб всі кошти з цієї вистави пішли на допомогу силам АТО, нашим воїнам, які воюють зараз. Це якби вистава, вона продовжує ту діяльність, яку я розпочинав і, скажімо, розпочав ще починаючи, скажімо, з 30 листопада, волонтерську діяльність. Зараз ця діяльність, вона якби вже більш осознана, вже я розумію, куди йдуть гроші, я розумію, що нам потрібно, я розумію, скільки хто допомагає і з ким ми можемо співпрацювати. Тому я хотів би, ну, якщо будуть якісь питання стосовно вистави, міг би розказати своєї, тому що ця вистава – це найкращий, можна сказати, зразок української новелістики. Це Григір Тютюнник, це мій земляк з Полтавщини. Ця вистава років 10 назад була записана на українському телебаченні. Так сталося, що 2 роки назад я навіть не чекав цього, а стаття про мою виставу вийшла навіть в Чикагській газеті.